При активному використанні електронної пошти у теці «Вхідні» може з'являтися досить багато листів. І певною мірою ці листи можна впорядкувати. І для цього також можна використовувати мітки. Я Volodymyr Bondarenko, і ми будемо навчатися перед монітором, як використовувати такі мітки у сервісі Gmail. Ось ми бачимо перед собою відкриту електронну поштову скриньку, виділена тека «Вхідні». Бачимо, що досить багато листів. Давайте ми спробуємо їх якимось чином впорядкувати. Для того, щоб впорядковувати листи, ми можемо також використовувати мітки, як і в контактах. От. І, знову ж таки, створення міток, воно дуже схоже. Зрозуміло, що мітки у сервісі Gmail і мітки у сервісі Контакти, вони трошки різні, це, ну, різні мітки у всякому випадку. Так? Отже, ми бачимо, що у нас є досить багато листів із завданнями, потім є листи з оцінками, ну і, мабуть, є оголошення. От давайте ми створимо три мітки. Перша мітка — завдання. Створимо її. Оскільки вона одна, ми не вибираємо, де там що створювати, під якою міткою. Далі створюємо мітку оголошення. От, і вже її розмістимо під завданням. От. Тобто це буде якби частина завдань, одна із частин завдань — це оголошення. От. Ну і нарешті створимо ще одну мітку, не будемо її ніде розміщувати, не під якою міткою, а назвемо її оцінки. Ось таким чином ми міточки створили. Міточки створили, давайте ми тепер спробуємо за допомогою цих міток дещо впорядкувати наші листи. Отже, у нас ось є завдання, ми його одне позначимо, друге, третє. Знову завдання, знову завдання, знову завдання. І для того, щоб позначити виділені листи якоюсь міткою, нам треба використати ось цей елемент керування, з яким ми з вами вже знайомі. І виберемо, що це мітка не оновлення, а мітка завдання. Натиснемо на кнопку «Застосувати». От, і 6 ланцюжків буде долучено, позначено міткою завдання. Давайте тепер до оголошень додамо. Зверніть увагу, що тепер назва цієї мітки у нас вказана у самому листі.
Ну, тепер давайте створимо. Так, тут ми все приберемо. І оголошення будемо позначати міткою. Ось одне оголошення. Ось іще декілька оголошень. І традиційно, знову ж таки, тут все поприбираємо і виберемо завдання оголошення. Чому воно так написано? Тому що воно підлегле до мітки завдання. Застосувати. Є. Ну і оцінки. Знову приберемо всі позначки. Оцінки. Так, ось оцінена раз, оцінена 2, оцінена 3. І позначимо міткою оцінки. А тут мітку приберемо. Застосувати. На перший погляд здається, що ми стільки багато зробили, а насправді зовсім не впорядковані на нас листи, але насправді вони впорядковані. Якщо ми будемо використовувати мітки, то ми побачимо, що ось завдання, да, те, що ми позначили цією міткою. Ось мітки, ось листи, які стосуються оголошень, ось листи, які стосуються оцінок. Тобто за допомогою міток ми можемо швиденько відбирати ті листи, які нам потрібні. З вами був Volodymyr Bondarenko. Якщо будуть якісь пропозиції, зауваження чи побажання, пишіть, будь ласка, їх у приватних коментарях до цього відео. На все добре, до побачення.